Спекотної п'ятниці дев'ятого липня не менш гаряче було у стінах міської ради. Дискусіями супроводжувалася одинадцята сесія представницького органу місцевого самоврядування. Вкотре говорили про недосконалість регламенту, висловлювали депутати невдоволення з приводу некомпетентності колег та дезінформації. Далі привітали іменинників міжсесійного періоду. Згодом заслухали присутні звернення громадян. Голова громадської організації «Світле майбутнє інвалідів» Вадим Луцик вчергове просив посприяти передачі в постійне користування спільноти земельної ділянки для будівництва багатоповерхівки. Від імені мешканців, які проживають неподалік старого кладовища в селі Кривин, звернулася до народних обранців староста села Світлана Ясенчук. Аргументувала, чому люди проти заборони нових поховань на цвинтарі по вулиці Богдана Хмельницького. Забігаючи наперед, слід зазначити, що у ході пленарного засідання одинадцятої сесії на звернення кривинців відреагували.
Лист Держпродспоживслужби, е, який був направлений сьомого числа до Нетішинської міської ради на комісію від представника Держпродспоживслужби, він містив в собі санітарні норми, санітарні вимоги і містив в собі фактично дві вимоги. Це привести в порядок огорожу кладовища, оскільки вона порушує зараз діючі вимоги. І друга вимога була – це вжити дій, проінформувати їх щодо заборони проведення нових поховань.
Рішення про заборону нових поховань на старому кладовищі в селі Старий Кривин обранці не підтримали. На старті сесійного засідання депкорпусом було підтримано п'ять із семи депутатських запитів, зокрема Зої Машук про запровадження стимулювання вчителів шляхом створення преміального фонду за перемогу педпрацівників в міському конкурсі «Учитель року».
Моя пропозиція: перше місце п'ятнадцять тисяч гривень, друге місце десять тисяч гривень, третє місце п'ять тисяч гривень.
Про виділення коштів на придбання спеціалізованого лінолеумного покриття та учнівських столів із мийкою в кабінет хімії клопотала депутат Таміла Соболик.
Є нагальне питання щодо заміни лінолеумного спеціалізованого покриття та придбання спеціалізованих учнівських столів з мийкою. При цьому зазначаю, що лінолеумне покриття в даному кабінеті майже непридатне для експлуатації і з моменту його функціонування, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, роками поспіль не вирішувалось питання щодо його заміни. Фактично воно зношене, пробите, неестетичне, деформоване і не відповідає вимогам санітарно-гігієнічним вологостійкості та стійкості до застосування дезінфекційних засобів. Також в кабінеті наявна проблема зношеності, амортизації, механічного пошкодження учнівських столів.
У запиті Олега Петрука йшлося про облаштування даху на пісочниці по проспекту Курчатова, шість.
В дворі найбільшого будинку міста проживає безліч малих дітей. Також в даний двір приходять діти з інших будинків. І внаслідок спекотних погодних умов викликає великі незручності як батьків, так і в маленьких дітей. Мешканці будинку своїми силами вже висадили певну кількість молодих дерев на даній території, але Батьки дуже просять, щоб облаштувати їм дану пісочницю.
Наталія Коваль озвучила побоювання містян про безпеку на дорогах. Йшлося про обмеження руху великогабаритного транспорту по вулиці Снігурі.
Мешканців турбує питання їх безпеки, безпеки їх дітей, яких особливо в літній період на вулиці дуже багато. Вулиця вузька, має круті повороти та недостатньо широкі тротуари. З дві тисячі двадцятого року, а саме з періоду жорстких карантинних обмежень та перекриття руху по вулиці Стара Нетішинська, великогабаритний транспорт, фури та автобуси почали їздити через вулицю Снігурі, що створює незручності для мешканців та несе високий ризик дорожньо-транспортних пригод.
Депкорпус підтримав і запит депутата Красовського щодо придбання та встановлення бойлерів в душових кабінах палат в акушерсько-гінекологічному відділенні.
З дві тисячі сімнадцятого року у відділенні розташ-, розгорнуто тридцять ліжок, десять акушерських ліжок, десять ліжок патології вагітних та десять гінекологічних ліжок. Всі палати для вагітних та гінекологічних хворих двомісні та одномісні, палати для спільного перебування породіллі з дитиною одномісні та двомісні. В кожному блоці з двох палат є умивальник, туалет, душ. Та нині, в період, коли не здійснюється постачання гарячої води, гостро стоїть питання особистої гігієни новонароджених та породіллі, а також і їхнього здоров'я. Цих простих вимог гігієни можна досягнути придбанням та встановленням бойлерів місткістю від сорока до сімдесяти літрів, що працюють від мережі у душових кабінах палат акушерського гінекологічного відділення. Таким чином, при будь-яких аварійних чи непередбачуваних ситуаціях породіллі будуть мати у своєму розпорядженні гарячу воду.
Не погодили депутати запит Олени Матросової про створення комісії з вивчення кадрової структури виконавчих органів міської ради, доцільності створення нових відділів, ефективності їх роботи та преміювання.
Нам вже втретє пропонується змінити структуру апарату міської ради та її виконавчого комітету. Під час обговорення цієї структури на комісіях у депутатів виникло багато питань, а саме про доцільність утворення деяких відділів, які складатимуться з двох працівників – начальника та спеціаліста. Були питання до того, що деякі відділи відповідно до положень мають схожі або й однакові функції.
Не знайшов підтримки серед колег ще один запит іншого депутата від «Самопомочі» про запровадження щомісячного надсилання копій розпоряджень міського голови щодо преміювання апарату виконкому міської ради, керівників комунальних підприємств, управлінь на електронні адреси депутатів.
У зв'язку з попередніми відмовами у наданні інформації на мої депутатські звернення щодо перейменування працівників апарату виконавчого комітету, керівників підрозділів та керівників комунальних підприємств, у мене як у депутата залишаються відкриті питання стосовно раціонального розподілу коштів місцевого бюджету.
Представники депкорпусу прийняли позитивні рішення стосовно звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України про ухвалення законопроєктів щодо малої приватизації, про внесення змін до Закону України про Фонд державного майна України та інших законодавчих актів щодо сприяння залученню інвестицій в процесі приватизації та оренди державного і комунального майна, про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального процесуального кодексу стосовно удосконалення державної політики управління об'єктами державної і комунальної власності, Зокрема, про внесення змін до Податкового кодексу України щодо продажу об'єктів державної та комунальної власності, а також про внесення змін до Бюджетного кодексу стосовно коштів від приватизації об'єктів державної власності. Відповідно до прийнятих рішень передбачено припинення приватизації групи об'єктів нерухомості, яка перебуває на базі балансу Фонду комунального майна міста. Створено ініціативну групу з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Нетішинській міській раді. Затверджені порядок запобігання та врегулювання конфлікту інтересів у Нетішинській раді та її виконавчих органів, концепцію розвитку цифрових компетентностей жителів Нетішинської міської територіальної громади. Також за рішенням сесії міськради було затверджено положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної форми власності, про преміювання, встановлення надбавок, доплат та інших видів заохочень керівникам комунальних закладів культури. Під час засідання обранці повернулися до обговорення одного із рішень попередніх сесій. Йшлося про зміни в статути місцевих мистецьких закладів. Депутат від Є С Олександр Степанюк пропонував відтермінувати з остаточним рішенням на діючій сесії. Депутати ж не погодили. Рішенням сесії без проведення конкурсу було призначено керівників мистецьких шкіл міста та позашкільних установ. Міська рада проти внесення змін до рішень восьмої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання про перейменування місцевих навчальних закладів позашкілля у заклади позашкільної освіти. Натомість більшістю за погодження наказу про облікову політику комунального некомерційного підприємства Нетішинської міської ради «Спеціалізована медико-санітарна частина міста Нетішин». Неоднозначно відреагували депутати міської ради на проєкт рішення, яким пропонувалося зі змінами затвердити структуру та загальну чисельність виконкому.
Щодо загальної чисельності не збільшується. Щодо заробітної плати, фонду заробітної плати, його вистачає. Ніяких додаткових коштів чи, скажімо, окремих осіб ми не просимо. Оце щодо самого цього, цих кадрових питань.
Обранці просили роз'яснень щодо доцільності створення деяких відділів та ефективності їхньої роботи. Втім, після тривалого обговорення дійшли згоди. Відповідно, утворено відділ кадрової роботи апарату виконавчого комітету міської ради, відділ благоустрою і житлово-комунального господарства, інший з питань торгівлі та закупівель, а також відділ державного архітектурно-будівельного контролю виконкому міської ради. Затвердили і їх положення. Також рішенням сесії було затверджено положення про порядок проведення конкурсу на заняття посади керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги. Внесено зміни до ряду міських програм, взято до відома щорічний звіт про виконання у дві тисячі двадцятому році програми «Муніципальне житло» Нетішинської міської територіальної громади на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Та заключний звіт про виконання цільової програми забезпечення пожежної безпеки на об'єктах усіх форм власності, розвитку інфраструктури, підрозділу пожежної охорони у місті Нетішин на шістнадцятий-двадцятий роки. Погодили депутати місцеві податки і збори. На території Нетішинської громади встановлені пільги для фізичних та юридичних осіб із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Одним із рішень міська рада внесла зміни до бюджету територіальної громади, підтримавши тим самим запропонований профільним відділом розподіл фінансового ресурсу та перерозподіл бюджетних призначень. Зокрема, виділено кошти на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабети, на придбання тенісних столів для сприяння розвитку малого та середнього підприємництва, на технічне обстеження водопроводів садибної забудови та проектні роботи. Більше трьох тисяч гривень передбачили на експертне обстеження пасажирських ліфтів по проспекту Незалежності один тощо.
На бюджетній комісії мною було озвучено питання, що за підсумками виконання бюджету за перше півріччя ми маємо його перевиконання на сто шість відсотків. Маємо додатковий фінансовий ресурс, який в даний час розглядаємо і вивчаємо. Звернулися до Хмельницької атомної електростанції, основного платника податків, щодо намірів, планів сплати податків в наступному бюджетному періоді, тобто в другому півріччі. Після того, коли ми з'ясуємо обсяг, буде запропоновано частковий розподіл цього фінансового ресурсу. Але при цьому мною було озвучено, що, однак, в нас є проблемне питання щодо медицини заробітної плати в другому півріччі, зокрема в четвертому кварталі. Тому на весь фінансовий ресурс перевиконання ми не можемо очікувати, оскільки є така проблема, яка в подальшому буде направлена на цю ціль, оскільки ми маємо забезпечити і підтримати медицину, не маючи повних коштів від ен ес зе у. І ще раз хотіла би озвучити про те, що е, звучало питання на бюджетній комісії щодо незабезпеченості коштами на фінанс-, співфінансування програми по О С Б Б, а також капітальний ремонт житлового фонду. То я нагадаю вам, шановним депутатам, що безпосередньо в рішенні сесії зазначено і зарезервовано чотири мільйона гривень.
Таки виділили спірних дев'ять мільйонів з місцевого бюджету на співфінансування придбання мобільної ангіографічної системи з метою здійснення медичної практики, відкриття відділення інтервенційної радіології комунального некомерційного підприємства «Хмельницький обласний серцево-судинний центр Хмельницької облради» на базі спеціалізованої медсанчастини. У ході обговорення свої позиції висловили представники депкорпусу, міський голова. Директор ес ем ес че Василь Пословський виступив із презентацією. Аргументував необхідність організації кардіологічного реперфузійного центру для надання медичної допомоги при гострому інфаркті міокарда населенню госпітального округу.
На сьогоднішній день є сорок дев'ять реперфузійних центрів, де можуть бути проведені процедури стентування. сорок дев'ятий центр буквально недавно відкритий в місті Могильов-Подільський в травні місяці цього року.
А перший в Україні реперфузійний центр був відкритий, я маю на увазі в Ц Р Л, тобто на такому рівні, як такій лікарні, як наша, в місті Хуст у дві тисячі сімнадцятому році. На Хмельниччині є два кардіоцентри. Один – це серцево-судинний центр, власне, в самому Хмельницьку, який недавно запустився вже в новому корпусі, зроблені капітальні ремонти, там стоїть два ангіографи. Хочу сказати, що, що серцево-судинний центр Хмельницького дуже на високому рівні, і він займає по рейтингу п'яте місце в Україні. Кланца оперує, це директор Андрій Іванович, на відкритому серці, і зараз розглядається питання про трансплантацію серця в Хмельницьку.
Я розумію важливість профілактики, лікування гострих станів, таких як інфаркт та інсульт. Я це все розумію, але е, давайте ми почнемо хоча б з мінімуму. У нас немає працівників на якісь е, більш е, простіші процедури і е, лікарів, які мають не таку кваліфікацію, як кардіохірурги. Про що ми зараз говоримо? Ну, я вважаю, що це фантазії просто, що в нас з'являться десь з неба, впадуть кардіохірурги, які будуть готові в Нетішині перебувати двадцять чотири на сім щодня і будуть готові приймати пацієнти, пацієнтів з інфарктами.
Довести пацієнта в межах терапевтичного вікна і в часі, який вимагається протоколом шістдесят-дев'яносто хвилин, неможливо. Тобто жоден пацієнт з Нетішина жодного разу до Хмельницького вчасно не доїхав. Відповідно, велика кількість їх залишається лікуватися у нас в першу добу, коли потребується невідкладна допомога. І, відповідно, результат не той, який би мав би бути при умові, що вчасно проводиться обстеження і стентування. Це перше. Друге, Хмельницький, в Хмельницькій області, в північному регіоні, в будь-якому випадку така філія буде відкрита. В будь-якому випадку. Питання тільки де. І сьогодні я вважаю, що ми маємо докласти всі зусилля для того, щоб саме наші мешканці, мешканці Нетішина, мали можливість отримувати цю допомогу вчасно і кваліфіковано.
Близько сотні питань з блоку земельних розглянули шляхом пакетного голосування та опираючись на висновки засідань профільної депутатської комісії, виїзної зокрема.